Погодка світленька така. Всім доброго дня, друзі! Вітаю всіх в себе на каналі. І так, сьогодні в нас вже неділя, 14:00 на годиннику. Працюю я по місту Житомиру по уклону. Виїхав десь близько 12 години, зробив декілька замовлень. Катаю я по ланцюгу, по стандарту і по комфорту. Лайт я його не включаю. Було декілька замовлень таких цікавих. Що покаже сьогодні неділя, уже підсумок буде ввечері коротенько. Пан Богдан. Радонова есть по комфортику, дві адреси там було. Тепер зараз я на мальованочці тут. Напевно, трошки завісно, а може і ні. Я вже думав, що я вже тут надовго трошечки завіс. Ну, таке. Житній ринок наший. Людей багато. Уже починається така тягучка по місту трошки. Бо годин десь 12 в час було трошки менше. А от зараз, ну тут біля АТБ то вільно. Там то з цієї сторони то трохи є. Неділя сьогодні, всі по базарах, купляють щось десь. Двіжнячок є маленький.
Трошки зарядився на зарядці я. І от залетіло на якраз замовлення по стандарту. Правда, там перший іпподромний провулок, там дорога трошки. Половину зробили, а половина вона там ушатана. Довго, звісно, коли зарядився, довелося чекати замовлення, але нічого. То таке. Тут з Польової на якраз замовлення залетіло одразу ж. Тільки розвернувся і зразу ж в бой. Зразу виконав то замовлення і залетіло вже наступне. По стандартику. Так. Це єсть. А! Напахнюкали мені картошечкою фрі, геть і їсти захотілося. Хоча недавно їв, але все рівно. Да, картошечка фрі, зараз бігмака якогось чи біктейсті. Хороша штука, но поки що ні. Поки що треба працювати і працювати. Так гарно асфальт відбиває такий колір, звісно. Такий гарний. На міську дитячу лікарню 3 кілометри. Завіз на Шевченка тут. І тепер ловлю щось звідсиль, але тут поки що нічого немає. От. Вже на вулиці в нас і темно. І темно у нас тут на вулиці. Темновасенько і прохладно.
Свіжо. Звідси замовлення на якраз. Довго чекати не довелося. Завіз те замовлення на рукавичку і залетіло мені із житнього ринку із Сільпо. Там дві адреси. 4 кілометри проїхати. Сума 120 гривень. Такий непоганий заказик. Завіз це замовлення і все. І ефір у нас пустий. Нема нічого. Окей, Х'юстон, поїхали. Зробив це замовлення і хочу вам дещо сказати. Знаєте що? У нас знову сніжок пішов. Такий ще дрібненький, такий насипає нормально. Бляха, похолодало на вечір. Мінус 6. Вдень було там мінус 4, 3. Гралася температура. А це зараз хочу трошки близенько тут кілометр піднятися до нижньої польової і стати в районі АТБ. Тому що там, де я завозив, там я нічого зараз не зловлю. Стану там і вже звідти буду щось доловити, щоб піднятися трошки вище до центра. То десь кілометр може, хай півтора. Я думаю, поганого нічого для мене це не буде, але трошки треба. Не зря я тут став, правда. Хорошо. Майже тут біля АТБ нашого. Виконав це замовлення. 21:13 вже в нас на годиннику. І треба їхати заряджатися. Залишилося в мене 19%, але я не буду ждати, коли там появиться 5. Поїду зараз, заряжуся до 10 години на якраз. От, і в нас пустився сніжок так уже активненько. То зараз поки буду стояти, заряджатися цих півгодини чи хвилин 40, то закидає, прийдеться ще потім Розкопувати машину. <laughs> Да. Тому таке, друзі, Уклоном до плямка є, Глобал їде, але там одне замовлення. Такого нічого. Прям аж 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 то немає. Да. Зарядився, друзі, і взяв от таке замовлення. Хорошеньке замовлення таке було. Хороша сума. Сніжок такий пустився нормальний. Трошки накидало. Так, їдеш по асфальту, то відчувається, що слизько, так що будьте обережні, не ганяйте, тому що зараз трошки дорога така, вона обманна. Проспект Миру 37, панянку завіз додомці. І це от дивлюся зараз по ефіру вже 23:30. В ефірі всього-навсього одне замовлення. Взагалі, з чим це зв'язано? Може, що сьогодні неділя, вже все, пороз'їжджалися по хатам, завтра понеділок, робочий день, раніше спати, віддихати, відсипатися, але щось трошечки маловасто. Сніжок уже перейшов у нас, перестав уже йти. Встелив біле покривало на землю зі снігу. Ну так, о, уже 5. То що перед комендантською годиною захочуть всі пороз'їжджатися на якраз, але всі не встигнуть, як не є. Да. Да, хотілося б, щоб замовлення б два тако взяти би, завести, та й буде хорош на сьогодні.
Так, на цій чарівній ноті можна вже закінчувати роботу. Там замовлення є, але вже там на окраїни. Потім з окраїни зараз вертатися сюди назад, скажімо так. Ця поїздка буде не з самих приємних. І так, підведемо підсумки коротенько. За цілий день в мене вийшло 19 замовлень. Каса 1933 гривні. Заряджався я два рази. Один раз там була сума 152 гривні, другий раз 160 гривень. З другого разу я ще навіть половини не виїздив. Це вже буде на завтра. Тому так, по кілометражу в мене там 80 кілометрів, це тільки з замовленнями, але ще плюс переїхати, плюс подачі. Це десь кілометрів 25-30. Тому таке. Да. 23:51. Я вже тут біля дому, далеко не хочу їхати, відпочивати. Тому ось така в нас неділя, друзі. Всім доброї ночі. Обняв всіх.